У клубі Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв студенти зустрілись із кандидаткою педагогічних наук, письменницею та громадською діячкою Іриною Небеленчук, яка завітала до нашого міста на один день.
Я приїхала на запрошення вчителя в школи ліцею сімнадцять Московчук Валентини Володимирівни. Це в рамках студій, краєзнавчих студій, краєзнавчого дослідження. І я приїхала на запрошення з метою розповісти про себе, про свою поезію, про любов. Власне, була озвучена тема любові до батьків, до природи, до батьківщини. І от в, саме в рамках цього такого краєзнавчого засідання чи студії, ліпше було б назвати, це була моя мета візиту.
Пані Ірина – авторка понад двох сотень наукових праць з методики викладання літератури. На її рахунку вісім авторських поетичних збірок.
Коло моїх тем, вони різносторонні. Тобто це те, що болить, це те, що відгукується в душі, те, що на, знаходить відгук, це і любов до батьків, і любов до рідного краю, і до, любов до людей, які мені допомагають, оточують мене, знаходяться навколо мене. Це любов до всього сущого і живого. І в контексті останніх подій, зокрема повномасштабне вторгнення, в мене є цикл віршів, який присвячений безпосередньо тим подіям, які трапилися двадцять четвертого лютого, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це повномасштабне вторгнення. І саме низка віршів у мене є на цю тему.
Студенти коледжу культури декламували зі сцени поетичні рядки письменниці-землячки. За словами Ірини Небеленчук, її поезія – це любові сплетений вінок, на який вплинуло повномасштабне вторгнення.
Це біль, це тривога, це страждання. І намагаю, я намагалася, як і кожен із нас, чи більшість із нас, бути в колі людей, чимось допомагати. Тому поезія відійшла навіть не якийсь там на другий план, а вона відійшла дуже далеко. Тобто для цього потрібно ще якийсь певний час, щоб це вилилося, поки що це ідуть якісь замальовки, якісь окремі рядки, якісь окремі слова або фрази. Віршів не так багато, скажімо, тому що ці події, вони відсторонили поезію поки що далі.
Під час візиту до Олександрії письменниця провела невеличку екскурсійну прогулянку нашим містом.
Це були такі основні і культурні об'єкти, і мистецькі об'єкти, і ті, які відвідали Завдяки Валентині Володимирівні це була оглядова екскурсія містом, тобто ті пам'ятні місця, ті заклади, які являють значущість в культурному плані для життя міста Олександрії, то, власне, вони були відвідані. Оскільки я сама філолог, то, напевне, найбільше вразив все ж таки театр, тому що вважаю, що в театрі, в будь-якому театрі особлива аура і творчості, і культури, і натхнення. Тому саме і сама територія театру, це, це моє, скажімо так, тому вразило більше.
Завершилась літературно-музична композиція спілкуванням Ірини Небеленчук зі студентською молоддю та знайомством зі своєю віршованою творчістю.
Розстеливши жовтий килим щит.